Будь дивом. Регіна Бретт. Урок дев'ятнадцятий. Молися натхненно. Через кілька днів після того, як я намацала пухлину в грудях, я пішла до лікарки, сподіваючись на те, що це помилка, і мені не варто перейматися. Вона помацала те місце пальцями і сказала: «Так, тут справді є пухлина». Лікарка призначила мені мамографію наступного дня, але в її голосі не відчувалася тривога. Я теж не хвилювалася, аж поки медсестра з приймальні не попрощалася зі мною і не додала: «Я за вас молитимусь». Молитися за мене? Чорт забирай! Тільки тоді мені вразила думка про те, що це й справді може бути рак. Я сіла в машину і заплакала. Це не може бути пухлина, це не справжня пухлина, не та, про яку можна десь прочитати. Я уявила найгірше. Ось я втрачаю волосся, груди, а потім життя. Уявила, як залишаю свою доньку, пасинків, чоловіка. Я поглянула в дзеркало заднього огляду і відкинула волосся з обличчя назад. Ні, в мене не може бути раку. Я ж буду лиса й огидна. Я сиділа в машині, вимкнувши двигун, і протягом п'яти хвилин переживала все своє життя, з першої миті до останньої. Протягом наступних двох тижнів моє серце стукотіло. Я сиділа, постукуючи ногами по підлозі, а мої руки тремтіли так сильно, що з них усе падало. Я вхопилася за віру свого католицького дитинства, почала молитися, перебираючи чотки і співати псалми. Сили молитов вистачало десь на добу, а потім вона слабшала, і у вухах шалено калатало моє серце. Як треба молитися в такій ситуації? Я хотіла робити це правильно, щоб молитва прогнала мій рак. Чи варто мені думати позитивно, що це взагалі не рак? Чи повністю довіритися Богові незалежно від результату? Я так боялася молитися неправильно. Я не мала сумніву, що сила Божа здатна мене зцілити, але чи скористається він нею? Нарешті я зупинилася на словах «Нехай буде воля твоя». Ісус дозволив себе взяти в Гетсиманському саду на смерть зі словами: «Отче, нехай омене мене чаша сія, але нехай буде воля твоя, а не моя».
Я особливо наголошувала на реченні «Нехай омене мене чаша сія», щоб Бог на сто відсотків зрозумів, що я не хочу раку. І коли я так молилася, то відчувала спокій глибоко всередині, навіть після того, як дізналася, що в мене таки рак. Напередодні першого сеансу хіміотерапії мій план був таким. Я прийму весь цей раковий досвід як духовне випробування. Я хотіла, щоб ця чаша мене оминула, але так не сталося. Девізом онкологічного відділення мали б бути такі слова: «Через пекло до здоров'я». Моє тіло боліло, наче мене побили. Хто зна, звідки з'явилися загадкові побічні ефекти. Щойно мені вдалося взяти якийсь із них під контроль, як одразу виринав інший. Кровотечі з носа, висипи, дивні больові відчуття. Я тижнями харчувалася тільки картопляним пюре, омлетом, макаронами і сиром, стравами, що мали досить нейтральний смак, а тому мені так вдавалося їх проковтнути. Мені було боляче пережовувати тости, а шоколад мав металевий присмак. Через утому я почувалася ні на що нездатною. Я спробувала займатися фізичними вправами, але від цієї ідеї мусила відмовитися, бо перед очима мерехтіли зірочки. Моє тіло було надто важким, щоб підняти його сходами нагору. Після душу мені треба було подрімати, щоб відновити сили. Мої життєві цілі обмежувалися трьома прийомами їжі та сном протягом усієї ночі. А список щоденних справ скоротився до базових потреб – їсти, спати, приймати душ, міняти білизну. Водночас здавалося, що всі навколо поринули в життя. Я постійно порівнювала своє життя з їхнім і відчувала, що мене ошукали. Усі переконані, що сила в молитві, але в мене почали виникати сумніви. Протягом багатьох днів я перебувала на власній вечірці жалю до себе, на яку більше нікого не запросила, а тоді запитала чоловіка: якщо всі ці люди, які кажуть, що моляться за мене, справді це роблять, чому ж мені так погано? Чоловік, який вважає себе агностиком, відповів: можливо, якби вони не робили цього, тобі було б значно гірше. Добре сказано. Та одна листівка з побажанням одужати відродила мою віру. На ній зазначалося: вдячність є матір'ю всіх молитов.
Годі зосереджуватись на кожному больовому відчутті, на кожній побічній дії. Усе могло бути набагато гірше. Я подумала про жінку, яка прочитала мої газетні колонки про боротьбу з раком і надіслала фотографію свого шестирічного сина, лисого від хіміотерапії. Ще одна жінка написала мені про неоперабельний рак мозку її чоловіка і про те, що в них двоє маленьких дітей. А одна читачка розповіла, що в березні втратила свою доньку і тепер уперше зустрічатиме День матері на самоті. Донька заохотила мене вести щоденник вдячності. Що більше я туди занотовувала, то більше переконувалася, люди й справді моляться за мене. Бували ночі, коли я не могла заснути, і тоді молилася, перебираючи чотки за всіх цих людей. Кожна молитва «Радуйся, Маріє» присвячувалася зціленню когось іншого. Жодних молитов «мені, мені, мені». І ця молитва була справжнім дивом. Щойно я почала молитися за інших, як моє самопочуття покращилося. Я спробувала це наступної ночі, а потім наступної. Замість того, щоб вести щоденник вдячності, я почала новий щоденник молитов. Не такий, у якому звертаєшся до Бога зі своїми бажаннями, а такий, до якого занотовуєш імена людей, які потребують допомоги. Замість того, щоб подумки прокручувати фільми про мої печалі, я вимовляла їхні імена та молилася за них. Щодня я занотовувала нове ім'я, ім'я того, хто потребував молитви більше, ніж я. Я подумки промовляла «Радуйся, Маріє» і просто просила, нехай їхній тягар стане легшим. А тоді поринала в мирний сон, дякуючи не за те, що мала, а за те, чого була позбавлена. Минуло багато років після моєї ракової пригоди, і я знайшла ще один спосіб молитися, що його застосовую і нині. Одного дня я зайшла до книгарні. Серед полиць із літературою, що надихає, я знайшла чотири невеличкі книжечки письменника Ернеста Голмса. Я ніколи про нього не чула. Цей автор змінив мій спосіб молитви. Багато хто з нас, і я також, повсякчас просить про допомогу, однак ніколи не чекає досить довго, щоб її отримати. Я молилася постійно, але мені бракувало справжньої віри. Уявімо таку ситуацію. Я телефоную своїй подрузі Бет і пропоную пообідати разом у четвер. Вона погоджується, а потім я починаю телефонувати їй кожні п'ятнадцять хвилин, щоб упевнитися в тому, що вона справді зі мною пообідає.
Її це дивує. Чому Регіна мені не довіряє? Невже вона думає, що я не прийду? Саме так я поводилася з Богом. Просила й водночас не вірила, що він допоможе. Якби моя віра була більшою, я б повірила в молитву одразу замість того, щоб повторювати її знову і знову. Голмс запропонував новий спосіб молитви. Спершу слід оточити себе Богом, який тебе любить. Я назвала цей спосіб Богом об'ємного звучання, а вже потім просити те, чого потребуєш. Формулюй свої потреби максимально точно, не залишаючи сумнівам жодного шансу. У Біблії сказано: «Просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і вам відчинять». А ще там зазначено: «І все, чого б ви не попросили в молитві з вірою, ви отримаєте». Я чітко говорю, чого саме потребую. Не завжди знаю, як буде найкраще для мене, але вірю, що про це знає Бог, а тому додаю це або щось краще. Потім, і саме тут для мене все змінилося, я роблю паузу і підтверджую, що повністю покладаюся на Бога, який мене любить. Я свідомо приймаю від нього те, про що просила. Я не поспішаю, щоб отримати бажане. Раніше я так не робила. Остання частина молитва – це пауза, щоб висловити вдячність. Робити все так, ніби Бог тебе чує. Поводься так, ніби віриш у силу молитви. Роби все так, ніби можеш упіймати Бога на слові. Єдина частина молитви, яку ти повторюєш, це фінальна. Та, де висловлюєш подяку. Коли виникають сумніви, ти не промовляєш усю молитву знову, благаючи Бога подбати про твої потреби. Ти просто віриш, що Бог тебе почув, і кажеш «Дякую тобі за». Трапляються дні, коли я борюся зі страхом, невпинно повторюючи слова подяки. З того часу я молюся натхненно і вірю в кожне слово. Я не натискаю кнопку «Надіслати» знову й знову. І це змінило моє життя, звільнило мене від страху. Тепер переді мною відкрилися різні шляхи – письменниці, радіоведучої, матері, дружини і друга. Це зміцнило мої стосунки з усіма, починаючи з найважливіших – стосунків із Богом. Істинна віра – це не безперервна молитва. Це впевненість у тому, що Бог почув тебе з першого разу.